Доброго вечора. Вирішив заїхати на сою глянути. І бачу, вона вже починає скидати листочки. Дуже багато вже пожовтіла вона. Я так зрозумів, що це ранній сорт. Тому що в мене є ще одна соя, то вона взагалі ще зелена. А ця вже просто ось, ця вже ж зовсім поскидала листочки. Вже ось ще трішки і буде вже готова. Листя облітає. Казали мені, що це ранній сорт. А я щось прослухав. Придеться мені осіяти трішки пізніше, щоб не замовляти комбайна на одну площу. Ну, такий стан. Зараз вечір вже. Не видно добре, але і то видно. Зараз ще піду подивлюсь на гречку, бо я був тут 9 днів тому назад, то вона ще не була жовтою. Ну а тут вже зовсім листя облітає. Так, ставимо лайки, підписуємось на канал. Ну, все добре.